До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, мусимо ми сильні, немочні, безсильних носити, а не собі догоджати. Кожен із нас нехай догоджає ближньому, а на добро збудування, бо і Христос не собі догодив, а як написано, зневаги тих, хто тебе не, зва... не зневажив, впали на мене, а все, що перше написано, написане нам науку, щоб, пер... щоб терпіння і, і потіхою з Писання ми мали надію, а Бог терпеливості і потіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою за Христом Ісусом, щоб ви однодушною, одним, одними устами славили Бога й Отця Господа нашого Ісуса Христа. Отже, тому приймайте один одного, як і Христос прийняв вас до слави Божої.
Алілуя.